Ми також зупинимо серце, ну, тупиковий варіант. Ваші думки, вони знаходяться в безладі. Саме тому я пропоную вам наступне рішення проблеми щодо цього нескінченного потоку думок. І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну, але не сьогодні. Як ви бачили в назві відео, щось ви бачили на картинці, саме тому ви клацнули на це відео, щоб його подивитись. Розмова сьогодні про те, як зупинити цей поток до потік, <laughs> поток, потік е, е, думок. І сьогодні це дуже актуальна е, проблема, особливо сьогодні. І, звісно, що цей потік думок, він буває різний. Він буває навіть насправді досить таки нейтральний, але все-таки проблема в тому, що він нескінченний, він заважає сконцентруватися, іноді навіть якщо він не негативний, і та більш навіть позитивний, але він навіть заважає заснути, це теж переростає в свою проблему. Але все-таки буває категорія думок, які абсолютно негативні і часто призводять до, до депресії, ба навіть до суїцидальних думок і навіть до суїциду. І все-таки питання, як цей потік думок зупинити. Він нескінченний, просто не закінчується і не закінчується. Як, просто як вимкнути мозок, як, як все це зупинити. І саме про це я сьогодні розказую. І зупинити цей потік думок досить таки легко. Але для цього ми також зупинимо серце, легені, печінку, шлунок, кишечник, що ще, нирки, м'язову систему, усю нервову систему, що окрім мозку. Також, можливо, очі зупинимо. Ну, скоріш, так, так, скоріш за все теж зупинимо. Інші ваші сенсор, сенсорні органи. Ми все це зупинимо. І, ну, але, ну, це ж, а який тоді буде сенс? Хіба це вихід? Ну, це не вихід. Ну, просто ну, тупиковий варіант. І, до речі, щодо усіх цих органів, е, можна помітити певну таку закономірність, що е, ну, ви ніколи не хочете е, зупинити е, будь-який з цих усіх перелічених органів. Е, ні шлунок, ні печінку, ні нирки, ні серце. І, звісно, що ми маємо зауважити, і зараз ви все зрозумієте, ми маємо зауважити, що Е, іноді все-таки захочеться зупинити шлунок, кишечник, е, там, нирки також і так далі, але тільки тоді, коли вони болять. Коли з'їли щось не то, отруїлися, коли заворот кишок, коли е, камні в нирках е, болять, і тоді, саме тоді хочеться не тільки ці нирки вимкнути, а взагалі вимкнути все. І е, тільки тоді, коли вони бол-, воно болить. Але увесь інший час, ну, <laughs> припустимо, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків нашого часу ні один із цих органів не болить в нормальному стані. Але суть в тому, що е, ці думки, які нас турбують, це продукт е, просто в діяльності нашого мозку. Мозок – це такий самий орган, як і всі інші. Так, звісно, що він не перетравлює е, їжу, припустимо, як шлунок, але він перетравлює інформацію. Е, так, прямо от в прямому сенсі перетравлює нашу інформацію. І якщо немає чогось такого об'єктивного, про що треба думати, до чогось там готуватися, думати про які-небудь суттєві проблеми нашого виживання, у нас немає таких проблем сьогодні. Питання виживання сьогодні в нас вирішено. Так, плюс-мінус війна, але, ну, скажімо так, це ну, не зовсім те, що характеризує наше, наше двадцять перше століття в такому от плані, який я маю на увазі. Це трішечки окремо. Взагалом, питання нашого виживання, воно вирішене. Але наш мозок продовжує працювати. Він працює завжди. Якщо немає наявних проблем, а якщо немає чогось хорошого, про що думати, то мозок сам генерує собі нові проблеми, просто про всяк випадок про щось підготуватися. І суть у тому, що це просто сталося через те, що ваші думки, вони знаходяться в безладі. Просто вони не структуровані, вони взагалі не такі, як треба, і саме тому вони приносять нам біль. І, як відомо, біль на рівні думок, він працює приблизно так само, як і біль фізичний. Працюють ті самі больові центри мозку. І тому це приносить такі самі страждання. І, ну, здавалось би, у нас, в нашій країні війна. Але ця проблема ще більше в, припустимо, в європейському суспільстві, в суспільстві <laughs> високо розвинутих європейських країн, особливо в Скандинавії, де рівень життя вважається найвищим. І там, ну, у людей проблеми з депресією. Це думки, нескінченні думки.
І суть у тому, що ці думки, вони в безладі. І всього-навсього. Це вся е, проблема. Більше проблем немає. І саме тому я пропоную вам наступне рішення е, проблеми щодо цього нескінченного потоку думок. Просто е, стати більш свідомим і мати більш свідомі думки. Тому що самостійно мозок думає те, що йому там думається, те, що от ми зараз маємо, те саме через це, чому вас зацікавило це відео. І це перший крок для того, щоб задовольнити вашу потребу. Для початку просто зрозуміти, як все це працює, я, я вже це розказав, і просто е, переписати цю потребу. Потреба не, е, ну, не зупинити свої думки, не зупинити свій мозок, а подружитись зі своїм розумом і мозком. Е, знов таки зрозуміти, як воно працює. І я вже про це розказав сьогодні. І також зрозуміти наступне, що мозок е, працює так, що е, не може бути ніякої порожнечі. Він стовідсотково щось аналізує. Якщо є якась начебто порожнеча, то мозок сам генерує якісь негативні думки і проблеми. Е, значить, замість цього щось має бути. Е, якщо не негативні думки, е, точніше, якщо не порожнеча, тому що вона неможливо, значить, треба щось е, хоча б нейтральне. Е, тобто треба мати е, над чим подумати і робити це більш свідомо. І якщо вас знов таки хвилюють якісь думки такі неприємні, які заважають, почніть з простого. Подумайте про своє дихання. Просто дихайте свідомо. І, ну, звісно, що еволюція нам зробила так, що ми дихаємо просто, щоб, ну, не померти, просто щоб не померти зненацька. А якщо людина починає задихатися, то це хвороби, які треба лікувати, або якось там застосовувати певні прилади, щоб з цим вчитися жити, але це все одно розлад, з яким, ну, ну, який, ну, не має так бути. Але якщо спробувати е, думати про, ну, робити, дихати свідомо, то це рішення того самого запиту, як зупинити негативні думки, як зупинити потік будь-яких думок, почати думати про щось більш конкретне, в тому числі про дихання. Як відомо, дихання, рівне дихання, усвідомлене дихання, воно заспокоює, гальмує нервову систему і приводить усе до ладу, в тому числі е, наш мозок. І звісно, що думати про дихання – це дещо без, беззмістовне. Ну, думати про це от є, є речі, про які треба думати, про наші плани, Про наші мрії, про наші потреби, проблеми, про наші, про наш побут, про те, що ми будемо завтра їсти. От про це прям треба думати, мозком думати, конкретними думками. Піду, піду, піду туди, зроблю то і ще щось. Але ми таки живемо. І це призвело до того, що вам, вас зацікавило це відео. Я ж пропоную штуку для тут і зараз, коли це дійсно може заважати. І увесь інший час, коли от виділено певний час для роботи, для побутових справ і так далі, яка, якась певна, певна кількість годин на добу, думайте про все інше. Якщо е, це все буде в такому безладному стані, то тоді будуть проблеми. Якщо це буде структуровано, якщо все буде е, зроблено як треба, вас все це перестане турбувати. Тобто не те, що у вас є потреба якось вижити і щось завтра поїсти, а те, що це, це перестане сприйматися проблемою як негативна річ. Це буде, ну, проблема і задача – це слова-синоніми, але задача не має негативного окрасу. Просто зараз нам треба зараз спати. Тому, якщо, оскільки нас, наш мозок не, не може мати е, порожнечі всередині, значить думаємо про дихання. І думати про дихання значить е, хоча б візуалізувати, як воно, як рухаються легені, як ці, цей, <laughs> ця ритмічна дія заспокоює наш організм. І е, тоді завтра ми прокидаємося і тоді свідомо починаємо виділяти час і займати його роздумами про наші проблеми і насущні потреби. І тоді ця проблема е, потоку думок буде вирішена. Але тут можна наштовхнутися на одну проблему. Як ми вже сказали, що дихати, коли нам, наприклад, намагаємось заснути. Але суть у тому, що коли ми от все життя так от жили в потоці, несвідомо, щось там, наприклад, мріяли перед сном або думали щось негативне, то коли ми мріємо, то наш мозок сприймає, він дуже легко обманюється і сприймає все це як вже наявний результат. А значить, він отримує дофаміни, які є основою навчання, основою позитивного підкріплення, і починає просто звикати до цього, звикає до дофамінів і тому мріє перед сном автоматично. Якщо це негативні думки, суїцидальні думки навіть, наш організм також виробляє нейромедіатор, який називається бета-ендорфін, від якого теж виникає залежність.
Його хімічна структура схожа на опіат, він ендогенним опіатом і являється, тобто від слова опіум. І від цього теж виникає залежність. І з цим виникає проблема, що немає звички думати про наше дихання. І тому, саме тому це все через свідомість, усвідомлення, що ми свідомо думаємо про наше дихання. І боремося із тим, боремося із тією звичкою, що складно, складно думати просто про наше нейтральне дихання. Тому е, це буде непросто, але це один єдиний шлях. І тому ставте вподобайки, підписки, дивіться в опис під цим відео. Якщо підпишетесь, то будете отримувати такий корисний, регулярний контент. І з вами був Віктор. Напишіть, до речі, в коментарі, як ви боролися з цим потоком думок, який, який результат ви отримали, чи отримали ви те, що хотіли, чи, можливо, це ні до чого не призвело. Може, ви спробуєте те, про що я розказав сьогодні, і потім вже по тому поділитесь про свій результат. А з вами був Віктор, ми скоро побачимося і до побачення.